Будьмо уважні. В той час прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене. Ісус у відповідь сказав до нього: лиши це тепер, так, бо нам личить здійснити всяку правду. І він лишив його, а охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав із неба: це син мій любий, якого я вподобав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається. Мені треба хреститися від Тебе, а Ти приходиш до мене. Лиши це тепер, так, бо нам личить здійснити всяку правду. Дорогі браті і сестри, сьогодні святкуємо одне з найбільших свят християнського нашого духовного життя. І нараз дивимося по інтернеті, як нас там вітають, чи там так само нараз закидають багато, що до сповіді є набагато менша черга, як до свяченої води. Бо є щось в людському такому, знаєте, як би то сказати, коли дають, то то дуже добре. Це коли щось треба взяти, особливо це свята вода. Ось, і церква сьогодні наново нас запрошує, щоб так зануритися в ті йорданські води. Йдеться про то не фізичне, а йдеться духовно зануритися думками і наново собі пригадати ту Божу правду, яка відбулася на тому Йордані. То тяжко то, знаєте, за пару хвилин то пояснити, і навіть самому тяжко то зрозуміти, ту, ту, ту правду, але дуже є цікаво так, що якби ми спасали світ, ми би, напевне, зовсім це по-інакшому робили. Або інакше так вернемося скоріше до того всього, якби ми сотворювали світ, ми б його інакшим сотворили. Я тако нараз дивлюся на людей, і люди приходять, чи то у сповідальниці, чи то на духовну розмову, і вони десь так, знаєте, несвідомо, але так, знаєте, не погоджуються з Богом, що Він якось то все так сотворив. Ну, не так, як, якби, якби воно мало бути. Ну, допустимо, навіть тепер, ну, не мало би бути тої війни, чи не мало би бути тої кривди, не мало би бути тої смерті. Чому я так то все говорю? Тому що то навіть і до побожних людей закрадаються такі непобожні думки. Навіть до Івана, він, коли розуміє, що він хрестить і закликає до покаяння, готує дорогу тому, який буде йти і хрестити Духом Святим і вогнем, а він приходить і, і стає на коліна перед Іваном. То у Івана то в голові то не вкладається, то, то зовсім має бути інакше, то, То і тому навіть і не дивно, що він говорить до Ісуса Христа, як то так? То я би мав хреститися від тебе, а не ти від мене. І бачимо, щоб ми могли успадкувати то Боже синівство, успадкувати Божу благодать, успадкувати навіть цю благодать святого, святої тайни покаяння, чи так само цю святу Євхаристію, яку ми сьогодні творимо, заносимо до Бога молитви, і Христос тут уприсутнюється через слова священника і ту молитву, яку він творить, тому що він творить це на, на спомин Ісуса Христа. То би так само можна навіть сьогодні, як Іван, говорити і мені, священнику, то хіба Христос би не міг сьогодні ну, краще службу Божу відправити для вас? Чи Він би не міг краще вас посповідати, чи не, не міг би Він краще сьогодні це Слово Боже про Йордан нам сказати, а Він бере і, і таких немічних послуговується нами, щоби тут дуже важливо, щоби здійснити всяку правду. То це слово, оця ця правда, оправдання, воно має дуже широке значення, що воно також і йдеться про те, щоб людину освятити, йдеться людину е, зміцнити у тій вірі, зміцнити так само у вірності, бо Господь, бачимо, Він наскільки вірний, що Він навіть може зійти у ті Йордан, у ті води йорданські і прийняти нашу гріховність, стати в один ряд із нами. То не раз дуже так ми не раз дивимося, чи то на роботі, є такі маємо не раз неприємні моменти, коли ми там когось обговорюємо, що він такий, він такий, сякий, то те, це, це. І знаєте, вже якось так назбиралося тих всіх гріхів то тої людини. А хто би тоді на роботі і став, і, і, і став на ту сторону в оправдання тої людини? То якось так не дуже воно хочеться, знаєте, краще якось так підтакнути, якось тим всім погодитися. Христос, бачимо, щоб витягнути нас з того гріха, відкрити небо, відкрити царство, дорогу до Царства Божого, зробити нас Божими синами, доньками, то Він стає один ряд із нами. І мало того, так як Івана Він запрошує брати участь у хрещенні, так само нас запрошує брати участь, щоб виконувати Його, Його волю. То нараз нам тяжко зрозуміти, яка то воля, і ми нараз сперечаємося з Богом, так як Іван, нараз може бути довше, може бути коротше, що то має бути трохи інакше моє життя, бо нараз йдемо або тою пустелею, або йдемо якимись такими незрозумілими дорогами випробовування, особливо також нараз думаємо, чи ми здамо екзамен того батьківства, яке покладається на нас. І багато-багато таких речей в нашому житті. І сьогоднішнє свято мало би нам теж, ми мали би почути те сперечання у своєму житті з Богом, але так само і почути, щоб ми це лишили, щоб ми пустили Бога у свій Йордан, у води свого життя, бо вода, то ми тепер так розуміємо, що це свячена вода, Христос її освятив, але до того часу вода – це було місце, де перебували злі сили.
Навіть оті шторми, що на морі, то це якраз ті злі сили бунтувалися, і вони то показували всю свою силу. І тому люди завжди боялися води, вони боялися моря, вони завжди були з таким, хоч вони розуміли, що без води вони не можуть жити. Але Христос, коли входив, входив в ці йорданські води, то також їх і освятив це місце, де, здається, перебували ці злі сили. Тому, коли ми черпаємо цю свячену воду, то завжди перед нашими очима, чи ми п'ємо цю свячену воду, то перед нашими очима має бути той Христос, який входить в наше життя, і ми, ми маємо теж відкривати своє життя, незважаючи, в якому стані ми би не перебували, як би, які би випробовування не були, щоб ми також просили Бога благословення, щоб співпрацюючи з цією Божою благодаттю, яка вилиється щойно на Голгофі для, для цілого людства, де гріх той буде повністю відкуплений, і не тільки гріх відкуплений, а відкриється ця дорога, де ми станемо тими справжніми Божими синами і доньками через святу тайну хрещення. І ця свята тайна хрещення теж нам, нас має, нам має пригадати, як нас внесли хресні батьки до храму, де ми стали Божими дітьми, і йдучи зараз дорогою до того життя, то маємо просити тої ласки, щоб наново чути в своїх ухах отой голос Божий, Отця Небесного, що ми Його діти, також просити того Духа Святого, щоб сходив на нас, скріпляв нас, зцілював нас, також давав нам силу, давав також радості, тішитися, бо є дуже багато речей також, що є, є за що порадіти, є за що подякувати. Тут не раз дивимося так на, на те життя, яке ми зараз пережили, навіть е, отих останніх від, від коронавірусу до сьогодні. То, дорогі браті і сестри, якби без Божої благодаті, якби то було, то можна, то можна так направду е, або зварювати, або сенс втратити повністю, тому що ну, немає ніякого сенсу, крім того, що те Господнє, Господня присутність, чи навіть це свято, воно називається таким просвіченням, де Господь ходить, приносить це світло у цей світ, щоб ми також бачили цю дорогу до вічного життя. Тому, коли черпаємо водичку, чи коли ми також будемо чекати священників з відвідинами з йорданською водою, це все є символи, які нам мають пригадати Божу присутність, Божу дорогу, яку Він вже прокладає разом з нами, щоб ми мали силу і, і могли її перейти. Також, коли я відвідую також з йорданською водою, то я дуже, теж не один раз я говорив, то люблю дуже кропити холодильники. Знаєте, люди дуже тішаться, коли священник холодильника покропить. І відразу я собі згадую, знаєте, то так як ми тішимося тим холодильником, тим тілесним, то також дуже добре тішиться тим холодильником духовним, Той, який має наповнити нас отим, власне, взаємним тим почуттям, тим милосердям, тою турботою, тою підтримкою і тою вдячністю за те, що Господь не постидався нас. Він не сказав, що я вас не знаю, а навпаки, увійшов разом з нами у ті води нашого життя, і щоби також нас зробити Божими дітьми. Це, напевне, коли ми це усвідомлюємо, то п'ючи цю воду йорданську, то охоплює нас велика вдячність, радість, і хочеться цією радістю також ділитися одне з одним. Просимо про ці дари в особливий спосіб за той Йордан нашої держави, за ті випробування, які ми зараз, щоб Господь давав нам силу, починаючи від най-, найвищого того очільника нашого президента, аж до найнижчого, тої дитини, яка тут може бути в церкві чи бігати по церкві, теж тої благодаті, щоб ми разом з ним пройшли ці труднощі, випробовування, а також і увійшли до Божого Царства. Христос хрещається.